А ми сьогодні виготовили наші розкішні бестселери в кількості близько десяти одиниць в трьох кольорах натуральної шкіри. Розкішний чорний колір з ось такою деревиною. Таких крісел у нас ще є чотири одиниці, одне вже продане. І ми готуємо на відправлення, залишається чотири. В коричневій шкірі з таким деревом. Усі крісла в натуральній шкірі, по кожному кріслу є клаптик. І ще два таких коричневих. І ось в такому прекрасному білосніжному кольорі в білій деревині. Також натуральна шкіра. І ми зробили їх комплектиком. Ось такі крісла ми виготовили для вас. Кого цікавить, телефонуйте, замовляйте через Viber або через сайт.